Голову підняла, аж голова у мене закрутилась. Да, подія, звісно, жахлива. Ой. Кожен день щось трапляється. Нема жодної позитивної новини. Вже нервова система не витримує. Ой, які рози. Мене не будуть ругати, якщо я ближче підійду. Краса. Ось білі які. А, це не троянди. Клас. Шикарно. А як ці називаються? Хто знає? Знає Юля Кошелівська. <laughs> Королева квітів.